Так, всім привіт. Що ж, сьогодні ввечері вже розіграш. Розіграємо камонку і от вирішив зняти відео, що я взагалі тут наробив. Перше, давайте по силовій частині. Отут от є індикатор заряду. Так, індикатор заряду тут є. А ну, секундочку. Хоп, хоп, хоп. От так от. Можна дивитися заряд. Роз'єми. Це для зарядки чотири ес літій іонної, якщо у вас така є. Якщо нема, то в принципі можна заряджати прямо через цю Type-C-шку. вісімдесят ватт вона приймає. Все, коротше, працює офігенно. А в цей роз'єм по задумці має вставлятися інвертор. Так як тут батарея на пів кіловата на секундочку, то можна якийсь спокійно. Оп. І все, якийсь холодильник, якийсь котел підключити, це не є проблема. Це бібікає, бо натискається з іншої сторони. Кніпка, верніше, кніпка-крутилка. Оця от. Вмикається просто натисканням на кнопку гучності і вимикається, власно, теж. От така от історія. Все, воно ввімкнулося і працює. Тут регулюємо гучність, низькі, високі. Така от штучка получилась по вазі, так майже як настояща Мон дев'яносто. Так, мало не забув. О, оцей роз'єм, від нього ж можна живити ще ю ес бі прилади всякі. Видає він двадцять вольт. Е, по заявам китайців п'ять ампер, але насправді п'ять ампер він не видає, десь там чотири. Ну, коротше, близько шістдесяти-вісімдесяти ватт з нього можна знімати.